Добрий день, шановні викладачі та студенти. Е, Я Гурський Юліан, студент групи К тридцять два. Сьогодні я хотів би захистити свою курсову роботу на тему база даних по грі Clash Royale. Clash Royale – це м, популярна мобільна гра, розроблена студією, студією Supercell. Е, Суть цієї програми – це зручне користування м, базою даних, де будуть записані всі карти, всі арени і всі будівлі, які є в цій грі. Ем, Ну, я думаю, ліпше зразу при- е, приступити до показу цієї бази даних. Так, е, для відкриття потрібно натиснути кнопку. Е, Відкривається база даних. Нас, ви- нас зустрічає загрузлене, е, загрузчене меню. Щоб продовжити, треба натиснути кнопку. Потім у нас відкривається головне меню. Можна відкрити е, базу даних карт, базу даних будівель і базу даних арен. Також можна вийти, але вон через хрестик. Так. Наприклад, відкриваємо базу даних карт. От у нас тут розписані всі карти. От всього їх е, в ігрі є сто десять штук. Ем, пропоную пройтися по цим м, параметрам. Так, кожної карти є ім'я, це само собою, е, є рідкість. Рі- Всього є п'ять рідкостей. Так, звичайна, е, рідкісна, епічна, легендарна і чемпіон. В залежності від, від, в залежності від рідкості їх тяжче буде вибити. Потім є тип. Всього є три, е, три типи. Військо, заклинання і будівля. Потім йдемо на еволюцію. Еволюція — це така спеціальна, м, як би сказати, суперздібність е, персонажів. Вона прокручується через певний цикл. Наприклад, треба стати певну кількість разів персонажа, щоб е, почалася еволюція. Потім е, шкода, шкода це скільки надає шкоду певний персонаж е, певному, м, певному іншому персонажу або юніту, як то сказати. Потім є, м, потім є hitpoint. Hitpoint — це здоров'я, скільки здоров'я у певного персонажа. Потім D P S — це означає е, damage per second, тобто шкода в секунду. Ну і так далі. Е, ну, закінчити на цьому. Потім е, м- можна видаляти карти за допомогою цієї кнопочки. Так, натиснути ОК, і все, карта видалилась. Потім ще можна додати карту. Для цього потрібно натиснути цю кнопку і ввести дані. Можна просто ввести, наприклад, любі дані. Е, зараз не буду от. Вибрати е, тип, рідкість, можна задати еволюцію, наприклад, там шкоду, здоров'я, там, Д П С. Потім вибрати, куди він буде атакувати. Може і земля, повітря, і просто земля, і, і просто будівлі. Можна вибрати швидкість. Range це, range це як, як далеко він може атакувати. Quantity — це кількість, а з якої арени ж можна е, вибрати відкривається. Потім е, можна задати е, кількість еліксиру, і щоб зберегти, треба просто натиснути "зберегти дані". От карта буде додана, але Для того, щоб карта була добавлена, треба перезапустити базу даних. Ем, як відкрити базу даних, перегортаємо самий низ і, як бачимо, от, ми додали базу даних, і вона тут зберігається. Також е, тут є база даних будівель. Тут е, називаються будівлі, їх, е, їхня назва, їхня арена, з якої відкривається, с- е, скільки вони дамажать, тобто завдають шкоди, скільки у них Д П С і також е, хілпойнтів. Також е, Б Д арен. От тут написано е, арени, е, зі скількох трофеїв вони відкриваються і з- е, зі скількох закінчуються. М, На цьому все. Е, Дякую за увагу.